Всім привіт! Багатьох людей завжди цікавлять ціни. Ціни на життя в тому чи іншому місті. Тож сьогодні я розповім про ціни на життя на Алясці. Зокрема, скільки коштує прогодуватись на Алясці. Поїхали!
Взагалі Аляска не той штат, де можна зекономити, але є багато своїх плюсів, таких як рибалка, полювання, де ну дуже багато людей економлять. Зараз ми живемо на півдні Алясці, в містечку, яке має назву Васіла. Місцеві називають це місце просто Валей, що в перекладі долина, через те, що розташовано воно між горами. В кінці відео ми порахуємо, скільки коштує прожити на Алясці сім'ї з чотирьох осіб, і дізнаємось, чи вправду вона така дорога.
Наші витрати на Алясці я б поділила на три категорії. Перше – це їжа. Найбільший відсоток грошей в нас йде на їжу. Чому так? По-перше, ми живемо на Алясці, і це не дешевий штат, і тут дуже багато їжі привезено з материка, тобто з інших штатів. Через це тут буде все доволі дорожче. І по-друге, ми не звикли економити на їжі, і ми ні в чому собі не відказуємо. Друга категорія, куди ми витрачаємо гроші, це оренда. В нашому випадку це не оренда, а mortgage, так як в нас вже є свій будинок, а в нас він не будинок, а дуплекс, тобто дві квартири ми маємо, то ми повинні платити за mortgage.
Нашими словами, mortgage – це іпотека, але через те, що ми побудували не великий дім, а дві квартири, то одну здаємо, а в іншій живемо ми. І виходить, що та квартира покриває нашу іпотеку, і ми живемо безкоштовно. І скільки це виходить, розкажу далі. Якщо хочете більше інформації про це чи room tour квартири, напишіть це в коментарях.
І третя категорія, куди ми найбільше тратимо гроші, це наші хочу. Наприклад, пилосос новий хочу, не знаю, машину нову хочу, теплицю хочу, треба гроші потратити на неї, велосипед для дитини новий хочу, одяг новий хочу.
Тож почнемо з цін на їжу. Ми заїхали в магазин, де ми зазвичай робимо покупки на місяць. Це Costco, один з оптових магазинів Америки, і він у нас один на Алясці. Нам дуже вигідно тут скуплятись, бо назад досить непоганий кешбек ми отримуємо. Тут ми зазвичай беремо сухі продукти, каші, пасту, м'ясо, яйця, деякі овочі, ягоди, іноді молочні продукти і миючі засоби.
Лосось, який ми ніколи не купляємо тут, коштує $59. Чого не купляємо, бо в нас завжди свій є, який ми ловимо. Це королевський краб. $45 за 3 штуки. Це непогано, мені здається. Я б такі купила. За pound 7,99. Фарш є ось такий за 4,99 за пів кілограму. Чи ось цей за 24, 25 за 3. Я беру цей, він дешевший. Цибуля 9,49 за цей кульок. Ой.
Багато фруктів і овочів ми беремо вже в магазині біля нашого дому, типу Карс чи Фред Майер, бо вони швидко псуються і не хочеться витрачати гроші даремно.
В нас авокадо зараз такі дешеві, 5 за 6,99. Зазвичай у нас 9 доларів вони коштують. Тут їх скільки? 5 штук. 5 штук за 9 доларів. Це ціна Аляски, а зараз 6,99. Дуже, дуже дешево. Візьму ось ці шари для дітей. Дуже класні. 29 доларів. Ух, які гарні ялинки. За 23 долара, 24, 17, 18 доларів, 4 таких бутилки. Це дуже класно мило, тож ми завжди намагаємось таке брати.
Тож нічого майже ми не брали зайвого в цьому магазині, але вже вдома я побачила, що чек був на 430 доларів.
Як завжди, вся машина тепер у продуктах. І ще в кузові ось там є.
Зараз приблизно 1500 доларів ми витрачаємо на їжу на нашу сім'ю на місяць. Розваги і наші хочемо. Сюди я також віднесла ресторани і покупки, без яких ми можемо прожити. Тож десь 400 в нас виходить на ресторани в місяць. Їмо ми там не часто, в середньому раз на тиждень. Якщо вам здається, що це дорого, то просто не забувайте, що це Америка. І чек за вечерю в ресторані для нас завжди буде десь приблизно 80 доларів. Це з урахуванням того, що в нас ще малі діти і вони багато не їдять. На особисті витрати також виходить десь 500 чи 600 доларів. Я помітила, що якось так виходить, що кожен місяць якусь велику покупку ми робимо. То я нещодавно пилосос собі новий купила, до речі, реально крутий, він миє і пилососить одночасно. То білети на літак купляємо, то допомагаємо в Україні, чи на якийсь новий проєкт гроші скидаємо. Тож всього десь виходить, що ми витрачаємо 1000 баксів десь на особисті витрати. Тобто це разом і ресторани, і наші хочі тощо. Ви повинні розуміти ще дві речі. По-перше, ми не відразу так жили. Мій чоловік американець українського походження, який виріс на Алясці, і для нього, звичайно, тут легше заробляти, ніж іммігрантам, які живуть рік-два тут. По-друге, з одного боку, здається, що Аляска не той штат, де можна багато потратити грошей, бо тут головне ж природа. Але рибалка, полювання, хайки, квадроцикли, снігоходи – це теж коштує гроші, хоча здається іноді, ну що там природа? Природа безкоштовна. Тож нема різниці, чи ви гуляєте в Нью-Йорку, чи ви гуляєте на Алясці, всюди треба гроші. Оренда житла. На Алясці оренда трьохкомнатної квартири коштує від 2000 доларів. Звичайно, все ще залежить від району, новизни квартири, якості цієї квартири. До речі, хто не знає, розкажу вам одне правило орендаторів. Орендувати квартиру має право лише та людина, яка буде витрачати максимум третю частину своєї зарплати на цю оренду, а краще четверту частину. Тобто, якщо ти хочеш зняти квартиру за 2000, то зарплата в тебе мінімум повинна бути 6 тисяч. Тож іпотека. За іпотеку ми платимо 2400 в місяць. За комунальні послуги в середньому нам виходить 400 доларів в місяць. Сюди я вже віднесла рахунки за інтернет, за телефонний зв'язок на два телефони, за мусор, електрику, воду, газ.
І десь на бензин ми витрачаємо всього $200 в місяць, чого так мало, тому що в мого чоловіка є робоча машина, і за бензин на неї платить фірма, на яку працює чоловік. І плюс я сюди не враховувала якісь довгі дорогі поїздки, бо ми не кожен тиждень це робимо. Тож рахуємо тепер все разом. Їжа 1500, іпотека 2400, особливі витрати 1000, комунальні послуги 400, бензин 200 і всього в нас виходить 5500 доларів. Не забувайте, що нам платять за іпотеку наша інша квартира, тож нам трішки легше. Звичайно, є якісь плюси життя тут також. Наприклад, нам платять дивіденди за видобуток нафти тут, в нас немає чи дуже малі податки на багато речей. Тож так, ось скільки коштує прожити в цьому нереально гарному місті. Якщо ви шоковані, пишіть в коментарях, якщо ні, теж напишіть, мені завжди цікаво дізнатися чиясь нова думка. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, не забувайте підписатись, щоб не пропускати моє нове відео про життя на Алясці, ну і, звичайно, поставити вподобайку, щоб більше людей побачили мій контент. Бажаю вам миру та любові в сім'ї. Па-па!